Вітаю вас, мої дорогенькі хлопчики і дівчатка. І знову ми з вами зустрілися. До мене сьогодні звернулася дівчинка Надійка, щоб ми їй допомогли розібратися, що можна купити, а що ні за гроші. Давайте разом в гру. Що купиш, а що ні. Якщо можна купити, позначаємо зеленою позначкою, якщо ні – червоною. Машину можна купити за гроші? Так. Будинок. Так. Родину можна купити за гроші? Ні. Побутову техніку, холодильник, телевізор, пральну машину, праску. Так. Талант. Ні. Не можна купити талант. Можна купити тварин за гроші? Так, можна. Можна купити продукти харчування за гроші? Так. Можна купити дружбу за гроші? Ні. Можна купити одяг за гроші? Так.
Можна купити сонце, веселку за гроші? Ні, не можна. Можна взуття купити за гроші? Так. Чи купиш здоров'я за гроші? Ні. Чи можливо за гроші купити квіти? Так. Можна за гроші купити іграшки? Так, можна. Можна віру купити за гроші? Ні, не можна. Чи можливо книжки купити за гроші? Так. Молодці, малята, справилися з завданням. Дякую вам за допомогу. Я тепер буду знати, що можна купити, а що ні. Я побігла, розповім своїм друзям. До побачення. І я вам, дітки, кажу до побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей.